Друзі, справжні моменти життя знову з вами. Показую знову вам гарні клумби. Вітаю вас усіх і бажаю гарного дня. Починаємо дивитися гарні клумби. Ось сіла на лавочку і побачила такий розарій. Навколо краса, краса така. Дивіться, це просто біля житлового будинку, який знаходиться ось поруч, знаходиться така площадка з тренажерами і з такою чудовою клумбою, і з фонтаном на клумбі. Це розарій. Ось така колом іде клумба, навколо йдуть барбариси, і тут троянди з бутончиками, схоже на те, що це грунтопокривні троянди. Ось такий барбарис із червоної серії барбарисів і такі троянди. Вон бачимо такий фонтанчик гарний. І така клумба навколо. Бачимо троянди. На трояндах ми вже бачимо, є бутони. Значить, троянди скоро, ці ґрунтопокривні троянди скоро розквітнуть. Ось бачимо, які бутончики вже є. Люблю троянди. Маю більше 300 кущів троянд вдома, в тому числі і ґрунтопокривні, такі як 4 сезони, Les Quadre Season, Роді, Фері, Зе Фері. Маю багато, маю Надю Мейян Декор. Троянди розлюбити неможливо, тому що вони дуже гарні. Як вам поєднання? Дивіться, барбариси з трояндами. Правда, дуже гарно? Посередині ми бачимо там і тюльпанчики квітли, і хости ростуть. Дуже чудова клумба. І далі я хочу показати вам ось навколо цієї клумби просто устелена газонна трава маргаритками з усіх боків. Ось там тенісний стіл, тут площадки для дітей, тренажери, будь ласка. Також тренажери, вон будинок цікавий також стоїть. Тренажери для дорослих.
Тренажери, будь ласка, діти, дорослі можуть насолоджуватися ось оцим життям. Бачимо навколо хвойні рослини, ялинка ось яка висока-висока. Бачимо дерева з кольоровими листочками. Ось оця площадочка обнесена такими туйками гарними, також дерево он з якими листочками. Також дуже гарно бачимо ялинка блакитна, така широка-широка, їй багато місця. А маргаритками як усе устелено. Просто устелені газони маргаритками. Отакий майданчик. Ось оце дерево з такими листочками. Дивіться. Також воно височеньке, також туйки, також тренажери і маргаритки. Бачимо, які чудові маргаритки, як вони на газонній траві, такий мавританський газон майже називається. Тренажери, будь ласка, хто хоче займатися спортом, займайтеся спортом. Хто хоче теніс, будь ласка, вам теніс. І зараз я здалеку покажу, як я зайшла на цю клумбу, її побачила. Я не могла просто пройти повз цього майданчика. Тут працюють працівники, обрізають кущі, садівники. Друзі, якщо хтось хоче отак троянди посадити саме отаким способом, зробити таке коло, посередині такий фонтанчик чудовий, будь ласка, можете саджати, тому що ви бачите, наскільки це гарно. Гарно, гарно. Далі можна також таку стінку живопліт робити з туйок, посадити таку ялиночку. І буде вам краса на вашій ділянці. Тому я і дивлюся це все з метою і терапії квіткової, і вивчення оцієї краси, удосконалення свого досвіду по квітникам також у мене вдома. Всім дякую за увагу і бажаю гарного настрою.